Всі ми різні і народилися в різних містах.
Лисичанськ, Поліське,
Докучаєвськ,
Куп'янськ, Гуляйполе,
Золочів, Харків, Чернігів, Лозова,
Харків, Феодосія. Так, ми різні, вік, життєвий досвід, але є те, що цінуємо однаково. Свобода,
Воля.
Залишатися самим собою,
не приховувати своє коріння,
Не боятися казати правду.
Самому обирати своє майбутнє.
Ніколи не втрачати гідність.
Єдність,
Взаємодопомога.
Честь,
Мир.
Свобода – це не те, що можуть дати, це те, що ніхто ніколи не зможе забрати.
Вільні творити майбутнє, всі ми і ти теж.
Вільно обирати майбутнє!
Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Це був надзвичайно важкий іспит для нашої держави, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність і прагнення до свободи. Гідність для нас – це маленькі подвиги щодня. Хочете, щоб поважали вас? Поважайте самі. Кожна людина є цінністю нашого суспільства. Визначати це і поважати означає поводитися гідно. Сьогодні і зараз, щодня, у буденних речах та дрібницях. Бо гідність народилася дорослішає і міцніє, як і наша нація.
Свобода для мене – це найвизначніший показник людської гідності, здатність проявити себе, реально відбутися.
Свобода для мене – це можливість реалізувати свої думки.
Свобода – це бажання і можливість жити без обмежень.
Гідність – це не давати себе ображати і не дозволяти себе принижувати.
Гідність для мене – це бути гідним громадянином своєї держави.
День гідності – це свято для кожного українця.
День гідності для мене – це подвиг українських військових та добровольців, які боронять нашу Україну.
Для мене гідність – це те, що Україна не стала на коліна, а змогла показати свій характер і свою силу волі всьому світу.
Гідність – це коли наші волонтери за покликом серця проявляють свої найкращі людські якості – сміливість, милосердя, співчуття, здатність направляти зусилля на благо нашої України.
Гідність – це вміння постояти за себе і в разі, коли бачиш несправедливість, прийди на допомогу.
Гідна людина дотримується моральних принципів, поважає старших, своїх близьких і родину.
Хотіли Україну потоптати, але вона піднялася, жива. Сказав кобзар народу повставати, і до цих пір живуть його слова.
І заповіт Шевченка не загине. Ми йдем за волю і за правду з ним. Бо Україна стане на коліна лише перед Богом і більше ні перед ким.
Тримаємось, браті, крикнемо щосили.
Хай не керує нами грізний зброд.
Ми разом всі, велика і грізна сила, яка і називається
народ.
Прийшла пора всі ярма поскидати і руки без кайданів піднести. Ми будемо разом до кінця стояти, боротись, жити, перемогти.
Доля єдина, вільна країна.
І побачать наші діти зелень київських каштанів.
Маріуполь буде жити, Харків з попелу постане.
За села і місто кожне.
Вільне обирати майбутнє! Відсіч дати злу спроможні сини й доньки України. Ми один за одного без слів, на своїм ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми З України до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.